Про ветеранський хаб, підготовку спеціалістів та реабілітаційний центр для ветеранів та ветеранок говорили під час зустрічі 25 червня секретар міської ради, заступниця міського голови та представники німецького товариства Міжнародного співробітництва України. Обговорили запити Олександрійської громади, психосоціальні підтримці ветеранів та їх сімей, вели діалог про можливість навчання фахівців, які в подальшому зможуть кваліфіковано працювати з цією категорією людей. Говорили також про реабілітацію ветеранів Та спеціальне навчання для цього лікарів і психологів. Центр надання адміністративних послуг перебуває на першій черзі відключення електроенергії, повідомляють на телеграм-каналі ЦНАПо. На час відсутності світла прийом громадян не проводять. Для планування візиту до центру телефонуйте за номером гарячої лінії 0 800 40 44 45. Дзвінки безкоштовні. В Олександрійському міському музейному центрі відкрилася виставка, що розповідає про традиції ткацтва першої половини ХХ століття в нашому регіоні. В експозиції представлені климові доріжки, налавники, верети, рушники, ряднинки, одяг. Найдавніший експонат з представленої колекції Жіноча свитка, який понад 100 років, найбільший тканий витвір 80 на 400 сантиметрів, килимова доріжка села Димене. Яку навесні цього року віддала Олександрійка Ніна Кохнюк. В експозиції представлені різноманітні ряднинки, виткані Ксенію Болгар з села Губівка. Кіріл Дяков, учень мультипрофільного ліцею, виборов срібну медаль на всеукраїнському чемпіонаті з кодування, криптографії, кібербезпеки та захисту інформації. У першому турі чемпіонату взяли участь 66 учасників з усієї України, з яких до другого туру були допущені 11. Серед них двоє учнів мультіпрофільного ліцею шестикласник Кіріл Дяков та восьмикласниця Аліна Лисенко. За результатами оцінки журі у Кіріла срібна медаль. На Кіровоградщині розпочали збір врожаю. Головне питання для рятувальників та працівників аграрного сектору не дати вогню знищити врожай. Інспектори Олександрійського району управління ДСНС в області проводять профілактичну роботу у господарствах району, перевірили стан готовності сільськогосподарської техніки до польових робіт, звернувши увагу на її технічний стан та наявність первинних засобів пожежогасіння.